З огляду на те, що вони активно будують нові пускові майданчики для дронів, безумовно, вони намагаються нарощувати виробничі свої потужності. Знов таки, треба зрозуміти, що застосування дрона типу «Шахед», година прольоту дрона – це 4-5 літрів бензина 95. Година прольоту крилатої ракети – це 200 кілограмів від ракетного пального. Плюс для того, щоб запустити ракету, нам потрібен літак. У випадку з Російською Федерацією це стратегічний літак, стратегічна авіація, який використовує там 5-6 тонн за годину прольоту. Розуміємо, що запустити з пікапа L-200 там, або якоїсь іншої ще там УАЗіка цей шахед набагато дешевше, а результат від такої кількості шахедів, які вони запускають, в принципі, такий самий, як і від там, десятка ракет. Тому вони будуть і саме рухатися в цьому напрямку. І нам потрібно зараз шукати рішення протидії на рівні малих елементів, тобто, як робив свого часу Ізраїль, коли вибивав, наприклад, підривав точною зброєю один кабінет, в якому там знаходилася робоча конструкторська документація або якась ще технічна документація важлива. Коли постачалися конектори неякісні, які призвели до там зриву програми балістичних ракет і так далі. І тут ГУРу шана і повага, тому що насправді велика кількість таких задач вже виконана.